Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Ми з Максиком на прогулянці сьогодні у 626 мікрорайоні. Це будівля, ну то, що я показував, там вибита декілька поверхів. Ну, восстанавливається. Зараз на мов не знімав. А от і у садику, у садочку у дитячому теж вікон немає, як і у нашому. І теж дерев'яхами зашито. Це я завжди кажу. Коли закриють вікна склом, тоді і війна скінчиться. Ну, ми чекаємо, сподіваємось. Але бачите, все прибрано. Травичка коситься і там біля садочку вбирається. Працівники чекають на діточок. Ну а ми чекаємо на закінчення війни. І завтра передбачається зустріч великих, там щось і Трамп, і бразильський Лула, і китайський, і російська делегація. Ну, будемо сподіватися, що нам більш нічого не залишається. Сподіватися на те, що домовляться і буде все. Буде все як до війни. Оце домівка була, ну так зруйнована крепко. Але бачите, вже все зробили. Ой, все зробили і буде все, ой, добре. Ладно. Усім тихого вечора, спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, які тут, бачите, сходи. Такі круті-круті. Все, на добраніч, мої любі. Пока.